А як по почуттях з імплантом? Ну, дивіться, у мене 8 імплантів. По два вверху, внизу на жувальних зубах, тут і тут. Бо коли ще в школі, як я був дитиною, не лікували мені, зуби попортились. От, нормально. Імпланти покриті коронкою, я їх просто не відчуваю. Мало того, вони не болять, там вже не буде карієсу, їх не потрібно лікувати. Це, рахуйте, що зуб назавжди, який вже не буде ніколи боліти. Але його треба весь час доглядати за імплантом. Також раз в півроку ходити на чистку, там під короночками вичищають, коронки чистять, біля імпланта там вичищають. Якщо все правильно робити, то це вам на довгі-на довгі роки. Реально, великий плюс, що там, де зуби вже з імплантами, то там, якщо все правильно зроблено, то нічого не болить.